Всім, для кого актуальна тема колірування чи тонування підлоги масловоском, я думаю, буде цікаво з життєвого досвіду мого послухати. Значить, дивіться, два питання. Перше, якщо у вас лежить, наприклад, от як в цьому даному випадку, пів кімнати ясін, а пів кімнати дуб темний, і вам потрібно вирівняти це в один колір е, масловоском, це зробити, зразу кажу, нереально. Можна десь приблизно, як оце ви бачите на відео, десь плюс-мінус підібрати. Але щоб от не було зовсім е, видно, де ясінь, а де дуб, це масловоском нереально. Тільки фарбою, тільки, тільки насиченим кольором повністю структуру замальовуєте, тільки тоді можна в якийсь один колір все перекрасити. Масло-воск – це, скажімо, така, таке покриття для підлоги, яке дає лише тон, воно забарвлення, е, трішки е, підтоновує, так сказати, в якийсь, е, ну, в якийсь е, конкретний колір. Але він зовсім не перекриє вам всю доску і він не, за, не загладить всю структуру деревини, щоб ви це знали. Тому якщо як власник е, чи замовник каже, от я хочу повністю білий колір, щоб, до, щоб мої плашки паркету були повністю от забілені, не було видно структури дерева. Але я хочу, каже, е, щоб це було масловоском зроблено. То ви зразу відмовляйтесь від цієї ідеї, тому що ви цього ніколи не зробите. Ніколи. Роблять ще паркетчики так, тонують фарбою, ну, наприклад, фарбою тонують, колірують паркет, а потім зверху масловоском, чи навпаки, чи це також неправильно, це несумісні речі. Для підлоги воно не підходить, бо воно буде, ну, не, не буде мати адгезії, сцепки між слоями, і рано чи пізно воно, корочка відстрелить одне від іншого. Для, бо тому що на підлозі люди ходять, підлога під нагрузкою, і це не годиться такий варіант. Люди роблять, да, воно годиться для стіни, для стелі, для декоративних якихось моментів, е, декору, декору, декорувати е, дошку. Але для підлоги це не той варіант. Воно не, ну, не по, по технології воно неправильно. На масло віск, деколи от на масло віск дають лаки.
Це абсолютно різні речі. Масло віск і лак – це різні за компонентами речі, вони не приживаються одне до одного. Чому це люди так ризикують, я не знаю. Тому підсумок щодо масловоску та тонування. Треба запам'ятати дві речі. Перше, масло віск не закрасить вам дерево повністю в якийсь колір. Масло віск може тільки дати легенький відтінок певного кольору, який ви собі оберете. Легенький відтінок. Насиченого кольору він ніколи вам не дасть. Щоб дерево було повністю, ну, біле, чи повністю коричневе, чи коньячний колір, чи каштановий, забудьте про це. Тільки тон колірується. Структура дерева видно, структуру дерева, але легкий відтінок в м'яких тканинах якогось певного кольору буде видно. Це перше. І друге, масловоском не вирівняєте ви дерево, якщо це різне дерево. Або, наприклад, якщо це там сіре е, дерево в одній кімнаті, а в коридорі біла деревина, не вирівняйте. Оцих дві речі ви запам'ятаєте. Можна лише фарбою це зробити.